Знову за парти випускники шкіл та вишів відновили очне навчання. На контролі уряду проблема транспортної доступності рішення. Проєкт пілотний у школах республіки тестують електронні журнали. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Фонд капітальних вкладень дві тисячі двадцять один. Перелік об'єктів, тендери, терміни. Реалізацію програми в цьому році президент сьогодні обговорив з керівництвом уряду і главами держадміністрації міст. До діалогу запросили і ректора Пе Де У. У дві тисячі двадцять першому році в рамках програми заплановано ремонт студмістечка та інших приміщень вишу. Програма фонду капітальних вкладень дві тисячі двадцять один ухвалена. Президент Pridnestrovie доручив до кінця місяця провести тендери за програмою фонду капвкладень. Вадим Красносельський зазначив, треба якомога швидше приступити до будівництва і ремонту на об'єктах. Нагадаємо, мова йде про школи, дитячі сади та інші соціальні установи. На думку президента, починати треба з наймасштабніших проєктів. Це дозволить завершити більшу частину робіт навесні та влітку, до настання холодів.
Про мораль, духовність і справжні почуття на уроці української літератури вивчають історичний роман «Маруся Чурай». Домашнє завдання – твір роздум про цінності, які за все дорожчі. Сьогодні найголовніша цінність – здоров'я кадетів, кажуть педагоги, тому дотримання карантинних норм – пріоритет. Ще до початку навчання і кадети, і викладачі пройшли тестування на ковід, у спальних корпусах і на прилеглій території провели трьохетапну санітарну обробку, обновили весь м'який інвентар – подушки, ковдри, білизну.
Классы у нас находятся.
Класи знаходяться в закріплених кабінетах, переходять лише викладачі. Діти на заняттях без масок, а ось на перервах обов'язково надівають їх, щоб мінімізувати ризик захворювання і контакти. Викладачі цілий день знаходяться в масках.
За парти сьогодні сіли понад двісті кадетів, серед них тридцять дівчаток. Усі вони кадетське виховання проходять на рівні з юнаками.
С детства я хотела стать
З дитинства я мріяла стати правоохоронцем і вирішила спробувати вступити до республіканського кадетського корпусу після дев'ятого класу. Адже це неабияка дисципліна, відповідальність. У звичній школі немає строєвої підготовки, занять спортом. Зараз є певні труднощі, тому що були упущені деякі знання на дистанційному навчанні.
А це вже вісімнадцята бендерська школа. Майбутні випускники та молодші класи сьогодні теж сіли за парти. Навчання у дві зміни – зранку офлайн, після обіду онлайн.
Организован входной фильтр, где происходит термометрия, обрабатываются руки, дети сидят в одном кабинете закрепленном.
Організовано вхідний фільтр, термометрія, обробляються руки, медсестра після четвертого уроку проходить по класам і стежить за станом дітей. Закінчується заняття в очному режимі о дванадцятій п'ятдесят.
Медсестра после четвертого урока также наблюдает за детьми для того, чтобы
Діти йдуть додому і продовжують навчатися дистанційно.
В школі проводяться уроки тільки з основних предметів. Учням молодших класів відновили ще й викладання іноземної і молдавської мов.
У Придністров'ї вирішують проблему транспортної доступності. Питання актуальне для всієї республіки, особливо в селах. Людей там мало, деякі рейси доводиться закривати. Для перевізників нерентабельно. Масштаб проблеми з кожним роком зростає. В уряді впевнені, відкладати рішення не можна.
На сегодняшний день эта проблема является достаточно существенной, наряду с такими проблемами, как водоснабжение и водоотведение, вопросами коммунальной инфраструктуры, вопросами э, жилищного фонда.
На сьогодні ця проблема суттєва, разом з питаннями водопостачання і водовідведення, комунальної інфраструктури, житлового фонду і внутрішньодворових територій. На мій погляд, проблема транспортної доступності є дуже гострою.
Як поліпшити доступність громадського транспорту? Це питання в уряді обговорювали ще кілька років тому. Завдяки фонду капвкладень тоді вдалося приступити до вирішення проблеми. Виділили кошти на реконструкцію електротранспорту, закупили нові тролейбуси, замінили частину контактних мереж і відкрили новий маршрут в столиці. Але цього недостатньо, вважають в уряді.
Мы эту программу начали, она заработала достаточно активно, но ввиду кризисных событий в экономике и ввиду некой переориентации вложений у нас эта программа сбавила обороты.
Ми цю програму розпочали, вона заробила активно, але з огляду на кризові події в економіці і деяку переорієнтацію фонду капвкладень, програма зменшила оберти. Тому при формуванні фонду на дві тисячі двадцять другий рік або в квітні цього року нам треба до цієї програми повернутися і нарощувати фінансування, інакше проблема буде тільки посилюватися.
Что, в общем-то, не важно. Поэтому при формировании фонда.
Мінекономрозвитку разом із столичною держадміністрацією вже сформували спеціальну програму. Вона включає заміну контактних мереж, закупівлю транспорту, розширення маршрутів у сільському напрямку. Програма розрахована на три роки і на неї необхідно більше двохсот сорока мільйонів рублів. Особлива увага доступності громадського транспорту в селах. Ситуація складна. Сьогодні в Рибницькому і Дубосарському районах залишилося по одному перевізнику. Найближчим часом і вони можуть припинити роботу. Мінекономрозвитку бачить два шляхи вирішення проблеми – підтримка субсидіями або створення держпідприємств з перевезень.
Нами был проработан сценарий
Нами було опрацьовано сценарій держуправління цим сектором, тобто організацію перевезень силами муніципального підприємства через його створення.
государственного, государственного управления этим процессом, то есть организация пассажироперевозок силами муниципального предприятия через его создание, подобное пассажир, пассажироперевозки
При створенні підприємства необхідно інвестування чотири мільйони дев'ятсот тисяч рублів, це двадцять дев'ять мікроавтобусів. Через інвестування вирішується питання забезпечення транспортом, і ще витрати на поточну діяльність потрібні близько чотирьох мільйонів рублів.
микроавтобусами действует в Бендерах.
Питання вирішуватимуть найближчим часом, спільно з главами міст розроблять покроковий план дій.
Новий пілотний проєкт в освіті – електронні журнали. Їх саме зараз тестують у школах, зокрема в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі. Нову систему успішності використовують на уроках у класі і віддалено. Докладніше дивіться далі.
Заходимо на сторінку, вводимо логін, пароль і розклад, і всі оцінки перед очима, як у вчителів, так і у батьків. Перевірити свої досягнення можуть і учні. Це електронний журнал на справі.
На прикладі от п'ятого класу я бачу, що більшість учнів у нас вже з батьками зареєструвались. Не зареєструвалась учениця, яка знаходиться на лікарняному, тому у неї ще немає доступу, не може десь. Далі я бачу, що одні батьки вже були сьогодні і побачили, яку оцінку отримала дитина. Одні батьки вчора дивились.
А ще список учнів, розклад, домашнє завдання, відвідування. У журнала є й електронний додаток. Поки його тільки тестують. Завантаження всіх даних ще продовжують, але перші плюси вже є.
Когда забываешь записать какое-то.
Коли забуваєш записати якесь домашнє завдання на уроці, можна зайти і подивитись онлайн. І оцінки в чверті, і оцінки за уроки щоденні. Батьки раділи, що тепер можуть бачити мої оцінки, тому що я іноді їх приховую.
Батьки бачать оцінки тільки своєї дитини. У вчителів також доступ тільки до свого предмету. В електронному журналі онлайн можна підрахувати успішність кожного учня з кожного предмету. Ще в РУТЛК запустили єдину Google-платформу. У кожного учителя і учня є свій акаунт та пошта.
Якщо мені дітям треба відправити якусь домашню роботу, то мені не кожному писати не треба. Я зразу висилаю на весь клас. Також у нас є форма клас, де, наприклад, я як вчитель розбиваю собі кожен клас окремо. І коли ми виходимо на навчання, у дітей є доступ. В даному випадку ви бачите, у нас алгебра, от у мене є десятий клас.
На платформі діти онлайн можуть готуватися до контрольних та іспитів, проходити тести без учителя. Все перевірить система.
Поет, прозаїк, драматург, журналіст, голова спілки письменників Придністров'я Валерію Кожушняну виповнилось сімдесят років. Сьогодні ювіляра вітали найближчі друзі та соратники.
Я его знаю давно, э, Валерия Ивановича.
Я його знаю давно, Валерія Івановича, і хочу сказати, що це високоморальна людина. Для письменника це дуже важливо, коли він пише не заради красного словця, а продумує кожне своє слово, щоб не залишити читача байдужим.
Твори Валерія Івановича – це безкрайній і глибокий світ життєвої мудрості. В кожне слово читачеві хочеться зануритися з головою, а починалося все з маленьких художніх замальовок, до яких додалось і літературне зображення.
Творческий человек.
Творча людина сама створює світ, і який він, це, звичайно, залежить від характеру і сприйняття світу людиною. Я виріс на книжках, дуже багато читав.
А зараз Валерій Кожушнян теж читає вже більше наших придністровських авторів, як редактор, допомагає досвідченим і початківцям доводити свої думки до кульмінації.
Я, наверное, одна из немногих.
Я одна з небагатьох, хто не так давно у літературі. Я закінчила історичний факультет і коли в такому серйозному віці почала писати, дуже сумнівалася, чи професійно це. І попросила Валерія Івановича подивитися мої вірші. Щось він критикував, але в цілому сказав писати. Я йому за це дуже вдячна.
Он обладает огромным чувством юмора.
Він володіє величезним почуттям гумору, він не піддається ніяким лестощам і, найголовніше, при відборі літературних творів він керується тільки внутрішнім відчуттям. У нього перша книга вийшла «Тяжка ноша», і в цій книзі багато розповідей саме про його дитинство, і ці розповіді відбивають життя нашого краю. Потім книга «Жив був я» з філософським підтекстом.
Виданим книгам автор не веде рахунку. Головне, каже, зміст, який закладено в цих творах. Не поділився Валерій Іванович і планами на майбутнє, але натякнув – перо постійно в роботі.
А вот эти вот лица, вот
А ось ці обличчя після пожежі, дивіться, які затемнені вгару. Він втомився, він виклався і все, порожнеча, він на видиху. Років три-чотири тому загорілася маршрутка, і він витягав, бачите, руки обгорілі, він до останнього залишався.
Лікарі, пожежні, працівники житлово-комунального господарства – справжні герої нашого часу. Хтось тут тільки що виніс людину з пожежі, хтось допоміг перемогти хворобу. Всього тридцять п'ять полотен і на кожному будні життя простих жителів. Зараз додалися ще кілька нових робіт з цієї ж серії. Їх продовження – триптих «Почуття батьківщини». Саме так називається і виставка картин.
чувство Родины.
Тут відбиті почуття як героїв, так і мої, і відсилають нас до дев'яностого року. Ось триптих «Меморіал» показує скульптури, об'єднані в єдине ціле. Вони повертають до подій, що тоді відбулися, і до цієї пам'яті, що в Придністров'ї зберігається.
Всю серію робіт Володимир Мициков писав на карантині. Саме в цей період надихнувся самовідданістю простих робітників.
Жизнь разнообразна, и каждый.
Життя різноманітне, і кожна людина має свою гідність, кожна має займатися своєю справою. Якщо Бог дає талант, то потрібно його розвивати, не розмінюватися на дрібниці.
Зараз художник мріє запросити на виставку всіх героїв своїх картин, всіх, кого він писав на полотні.
Всі знають знаменитого лелеку Жорика, але на цьому пташині історії в Рибниці не закінчуються. Виявляється, тут зимує ще один казково красивий птах – це велика біла чапля. Її рибничани поки ще не придумали ім'я.
Это цапля.
Ця чапля дуже рідкісна, і вони завжди відлітають. В нашу річку втікає багато різних джерел, вона тепла, і тут є корм для чаплі. Я бачила, як вона дзьобом діставала рибу з річки.
Вулиця Зарічної. Жителі з вікна неначе дивляться Animal Planet. Прямо біля річки Суха Рибниця граціозно гуляє біла чапля. Як же червонокнижний птах пережив мороз в мінус дев'ятнадцять?
Птицы, которые остаются.
Птахи, які залишилися біля незамерзаючих ділянок водойм, досить забезпечені підшкірним жиром. Тобто це дуже хороший запас для перельоту. І несильні морози, як зараз, вони можуть вільно пережити. Не треба їх годувати хлібом, тому що чаплі, в принципі, людську їжу не їдять. Вони їдять переважно рибу свіжу. Морожене їм давати теж не рекомендується.
У дев'ятнадцятому столітті білі чаплі були на межі зникнення. Їх пір'я використовували для дамських капелюшків. Зараз популяція відновлюється. У минулому році в селі Попенки прилетіла ціла зграя цих білосніжних птахів. Мабуть, одна загостювала в Рибниці. Милуватися білою чаплею краще здалеку. І рятувати її теж не треба, кажуть фахівці.
Не нужно птиц.
Не потрібно птахів диких, особливо чапель, брати додому, якщо їм не загрожує серйозна небезпека, якщо крило у них, наприклад, не зламано. Цей птах може дуже сильно і боляче клюнути, а клює він переважно в очі. Тобто така захисна реакція у неї, і можна залишитися без очей. Крім того, для птиці це дуже серйозний фактор занепокоєння, якщо людина її буде брати з природи.
Лебеді, лелека, а тепер і чапля. У Рибниці пора відкривати пташиний заповідник. Мабуть, тут особливе місце для пернатих. А це хороший знак, адже в місті тепер не один птах щастя. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже у середу. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.